Їмо, їмо, гріємося, їмо, гріємося. Акуратно. Акуратно, кнопка є, кнопка є. 3, 2, 1. Стягуй, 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 підуть года.
Погано.
Блять, акуратно, сиви, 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 сиви. Ідем в них, в них, в них, в них, в них, в них, ідем, жмем, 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 сиви. Ідем в них, ідем в них. 10 секунд стяжка, вони застакані, як бичі.
П'ять, зараз без
Бийте кушками, кушки, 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 давим, давим, давим. Давим, давим, проходимо. Трошки СЄ, трошки СЄ, беріть СЄ, беріть СЄ. Кнопки, скільки кнопки? Є кнопки?
Є, да.
Акуратно, акуратно, узгод, 3, 2, 1, стягуй, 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 залить, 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 під мене, під мене, під мене. Клепнули, клепнули. І сейви, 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 потки, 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 жміть, жміть, жміть потки. Жміть потки, давим, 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 в них, в них, в них, в них, добийте, добийте, ось дві соплі, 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 дожать, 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 дожать. Хорош, хорош, лутайте, лутайте, ідемо, зараз будемо заливати туди, туди, заливати ВН, ВН, на вешку, на вешку. Простакайтесь, да, акуратно, акуратно, акуратно. Кнопки є, кнопки є, 3, 2, 1. Тянув, тянув, залить, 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 клепнули. Жму, жму, жму сиви, жму сиви, даю джудік. Даю джудік, ідем в них, в них, в них, в них, дожимайте, дожимайте. Просто куханами бийте. Куханами бийте, вони бічі йобані. Бей, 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 колера, колера, дожмем. В нього, блядь, півтора бара хп, пацани. Дожимайте, дожимайте. Кнопки є?
Да. Зараз будуть.
Щас, щас, щас буду стягувати. 3, 2, сиви, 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 сиви. І в них, 3, 2, 1, 1, 1, стягнув, стягнув. Блядь. Блядь, Толік.
Хілю, хілю, хілю,
Ідем в них. Добивайте просто, блядь, бийте їх куханами, вони бічі йобані. Ось о, кулаки Авалона, кулаки Авалона.
Не
Ідем, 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 тільки розтакайтесь, пацани, ідіть такого, типа, полудушкою. Вот хорош, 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 жму, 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 джудік, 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 дав, дав, джудік, дав джудік, дав джудік, дав джудік. За ними, даю рицарки, рицарки даю. Даю, даю, даю. Сейви, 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 блядь, ви що, блядь, пацани.
О,
Є сейви, сейви, кнопки. Та це піздець, вони просто залили.
То давайте, давайте, не розслабляйтесь.
У нас є хіл, хіл є, дайте, блядь, дайте різні, різні хіл, різні хіл. Ідем за ним, ідем за ним, ідем, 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 по пінгу, ідем, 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 ідем.
Ну, блядь,
Ідем. Дивимося, блядь, прохильте, прохильте, блядь, різню. Сейви, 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 рицарки, рицарки, акуратно. На узка не заходим, не заходим. Ждем, є кнопки, кнопки є, 3, 2, 1, стягуй, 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 стягуй. Залить, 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 блядь, де кнопки, бля, залили одного. Вийшли, вийшли. Даю джудік. Джудік, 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 даю, прохил, прохил.
Прохіл, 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 ідем, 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 ідем. Добивайте, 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 добивайте. Акуратно не стакайтесь, не стакайтесь. Даю, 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 даю рицарки. Розстакайтесь, пацани, розстакайтесь, бо буде пизда зараз.
Похило, похило,
Ідем, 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 ВН, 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 ВН. Кнопки є, кнопки є, 3, 2, 1. Залить, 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 по них, по них, по них, по них.
Потянув.
Хорош, хорош, хорош. Акуратно, сиви, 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 сиви. Долий, долий, долийте, блядь, долийте, цього підарас. Хорош, хорош, хорош. Колера, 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 колера. Розтакайтесь, розтакайтесь, пацани.
Я без мана.
Поняв. Ідем за ними. Та вони вже соплі, ми щас їх доб'ємо.
Там лутає.
Стяжка є, є кнопки, кнопки є, я щас стягну. 3, 2, 1. Залить, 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 залить. Хорош.
Цей залутав, на сахарочок залутав усіх, походу.
Хто залутав?
Сахарочок той.
Це хто такий? Добивайте, добивайте ці соплі, йобані.
Їхній, типу.
За ним, за ним, за ними, за ними. Добить, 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 не дайте зайти, блядь, підарасам. І ви не зоньтесь.
Добийте, бийте танка, бийте танка.
Боже, автоатака.
Хорош, хорош, пацани, лучші.
Вони не прожали
Хто вмер? Хто